Діти – маленькі Божі створіння, чиї усмішки дарують тепло на душі і найприємніші почуття. Їхні маленькі сердечка потребують ніжних обіймів, любові, турботи, ласкавих слів сину, донечко. Часто в житті трапляються труднощі, через які долі дітей руйнуються. Вони вже не відчувають або ніколи і не отримували підтримки і батьківської опіки. Діти-сироти, доля яких не байдужа нікому. Всеукраїнський день молитви за сиріт щороку в листопаді, коли громади єднаються в спільному звертанні до Бога в день молитви за них. Усі церкви моляться в спільному намірі за кращу долю для дітей-сиріт, за оздоровлення сім'ї і за повернення дитини до своїх батьків, за об'єднання з новою родиною, яку Бог обрав для неї, за зцілення дитячих ран та кращі зміни в житті. Господь сироті помічник, але Він бажає їм допомогти через нас. Церква адвентистів сьомого дня не тільки молиться, але і діє. Майже від початку війни на території християнського табору «Йоркемп» проживає близько ста тридцяти дев'яти дітей-сиріт та тих, хто зазнали складних життєвих обставин. Вісім місяців безперервно тут вирує життя, і в кожному куточку чути дитячий сміх. Весь цей період часу з ними живуть, радіють, навчають, вислуховують, підтримують волонтери, які залишили свої домівки, відклали навчання, аби тільки зробити діток більш щасливішими. Ментори, з якими діти проводять майже весь день, починаючи з ранкової зарядки вранці і теплим спілкуванням на виховних годинах ввечері. Протягом дня діти навчаються групами та індивідуально, розвиваються, відкривають нові таланти, граються і живуть. Особливий зв'язок між наставником і дитиною можна побачити у погляді, у теплій розмові, у найміцніших обіймах. Він молиться за неї у думках, а вона у відповідь усміхається і відчуває, що її тут люблять. Господь благословляє і відповідає на молитви тих, хто прагне. Цей день кожен із нас має можливість пригадати цих дітей, які потребують любові та опіки, і помолитися за них, звернутися до Господа щирим серцем, смиренним духом та співчуттям і пам'ятати слова Христа, що де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Матвія вісімнадцять двадцять.